Привітик, мої любі друзі, привіт! Вітання з Києва! В чудовому настрої одного серпневого вечора з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Моя оповідка сьогодні буде про фешн, про фешн, стиль, про вбрання. Ну, тема, е, в якій я ну, дуже професійно е, знаюся, скажімо так. Сьогодні е, дуже все зелено, дуже гарне сонечко і немає такої, знаєте, дуже спекотних відчуттів. І мені захотілося вже як кінець літа одягнути саме такі кольори і розповісти вам про стиль, про одяг, який сьогодні на мені. Цей колір називається колір молодої зеленої трави. Зараз вже кольори трошки інакші. Бачите, скрізь вже охриста зелена гама така не така яскрава, як моя сукенка, а така вже більш е, спокійна. І скрізь вже пожовкле листячко. Але так не хочеться, щоб наше літо-літочко закінчувалось. Так хочеться, що ці відчуття, ці кольори, що з нами були довго-довго-довго. Скоро буде золота осінь, і це зовсім це будуть охристі кольори, червоні. Так хочеться ще протягнути ці серпневі, яскраві, неймовірні відчуття. І так сьогодні на мені сукня, італійська сукня, чудова, яку я придбала, здається, в Чорногорії, в рекламнику, там був чудовий італійський бутік. І це класичний бохо-стиль. Бохо такий гламурний все-таки стиль. А в мене вийшло поєднання в цьому аутфіті, поєднання бохо, етно і гламуру. Еклектика три в одному. Е, кантрі, кантрі, етностиль, кантрі. До кантрі стилю дуже пасують ось такі, я буду підходити трошки ближче, ось такі солом'яні капелюхи. Такий тип капелюху називається, це солом'яний італійський, ні, до речі, це український капелюх, український, наші українські виробники з правдивої пшеничної соломи. Її збирають у нас на полях, а виготовляють е, за кордоном. І потім вже наші майстри роблять такі капелюхи за італійськими класичними е, прикладами. Це тип капелюху, який називається конотьє. Однозначно, що конотьє – це класика середземноморського стилю, класа, класика дачних, ось таких от, від, наприклад, на Лігурійці десь, да, на Середземноморі дуже часто популярно носять і жінки, і чоловіки солом'яні капелюхи конотьє. Стрічка, яка не акцентує, не бере на себе увагу, спокійна, м'якенька. Підтримку цього стилю, звичайно, ось така, це ручної роботи, автентична сумка. Вона може бути е, як представлення українського стилю, а так само вона може відтворювати так само будь-який, наприклад, балканський стиль або середземноморський, іспанський, а навіть, навіть е, італійський. Кольори, які неймовірно спарингуються з таким е, приємним кольору молодої трави, салатним помаранчевий. І ось тут така сама гама. Сумка двостороння, з чудовою підкладинкою. До речі, цю сумку я придбала, зараз вам розповідаю прям усі-усі секрети. Вона, звичайно, в єдиному екземплярі в крамниці Санта в Чернівцях у Одарки Кучерявої за адресою е, Кохановського, два, здається, так, е, арт-простір на Кохановського. Ну, фірмові окуляри, е, аксесуари, Мурано, так, помаранчеве Мурано і кульчики. Це ручної роботи з Галичини, зі Львову, наших чудових галицьких майстрів, які мають неймовірну традицію вироблення керамічних прикрас, які є тільки на Галичині. Ну, от все докупки і склався такий, ну, звичайно, Мовадо годинник, так, він класика, я його часто ношу, і з такими шторками окуляри, які підтримують цей стиль. Що хочу додати, що дуже важливо, от просто кому це цікаво, запам'ятовуйте, що дуже важливо, звичайно, дьявол ховається у дрібничках, так, це класика від Прада, вислів, який, ну, просто класичний. І я хочу додати акценти, що я завжди кажу своїм клієнтам так: якщо ви робите якусь претензію на стиль, вона має бути бездоганною до кожної дрібнички. Якщо ви не маєте на це час, кошти чи е, ну, натхнення, то просто тоді джинси і футболочка, це теж дуже-дуже класно. Дуже важливо в поєднанні стилю це, перше за все, поєднання кольорів. Кольори мають бути однозначно спарингованими, тому що якщо цього не відбувається, то тоді це виходить несмак. А ще в моєму образі тут просто органічне поєднання стилів кантрі, е, гламуру і етно, все разом. І поєднання форм, бачите, коло, коло прикраси, до речі, про прикрасу не розповіла, прикраса класична, знову ж таки, в етнобохо стилі, е, прикраса десь з африканського континенту, я вже не пам'ятаю звідки, ручної роботи. Коло, коло, скрізь, скрізь, скрізь ми маємо округлі ку-, е, такі форми і в поєднанні з мереживом. Ось такі вам мої фешн-оповідочки одного чудового дня з Києва, з моєї улюбленої площадочки, е, з любов'ю до вас, е, помаранчево-салатна, в променях лагідного київського українського серпневого сонечка, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!